Вихід З С У з чотирьох областей України. Чи пристали США на таку вимогу Москви під час перемовин? Окупанти вдарили по школі і лікарні в Сумах балістичною ракетою. Екс-прокурорку США, яка розслідувала російські злочини, знайшли мертвою. Американські топ-чиновники випадково злили свою секретну військову переписку у чаті. Пентагон і Трамп все заперечують. Та загадкові спіралі у небі над Україною. Що ж то було? Це лише кілька тем, про які я розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. До дев'яноста чотирьох людей зросла кількість постраждалих після російського ракетного удару по Сумах. З них сімдесят один дорослий і двадцять троє дітей. Деякі отримали допомогу на місці, але більшість ушпиталені. Вибух пролунав у місті близько чотирнадцятої години у житловому районі з щільною забудовою, де розташовані школа, кілька дитсадків та інфекційна лікарня.
Сюди, сюди! Да, стойте там, стойте там, никуда не уходите.
Пошкоджено двадцять шість будівель різного призначення. Серед них три школи, дитсадок, заклад профтехосвіти, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, лікарня, шістнадцять житлових будинків, ресторанно-розважальний комплекс, С Т О та адміністративна будівля ТОВ. Зважаючи на наслідки та масштаби удару, Р Ф завдала балістичною ракетою, попередньо Х сто один. Місцеві журналісти кажуть, що на момент влучання в Сумах не було повітряної тривоги. Багатьох людей порізало уламками скла. Жертв вдалося уникнути, бо діти в школі перебували в бомбосховищі. З неї після удару евакуювали сорок учнів. Тож ніхто з них, на щастя, не постраждав. На зустрічі у Саудівській Аравії сторони досягли прогресу і скоро може з'явитися позитивне оголошення. Це дані агентства Reuters за результатами дванадцятигодинних переговорів американської та російської делегацій. США та Росія готують спільну заяву, яка має з'явитися ось буквально в ці хвилини. Ймовірно, вони оголосять про домовленість щодо перемир'я в Чорному морі. Відомо, що українська делегація залишається ще на день в столиці Ер-Ріяді для зустрічі зі США. А ось зазіхання Росії на наші Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області під час цієї зустрічі, ймовірно, відкинули. Видання The Moscow Times пише, що росіяни на переговорах зі США в Саудівській Аравії вимагають передачі під свій контроль усієї території чотирьох регіонів. Хоча жодну з областей російська армія не контролює повністю, Кремль розраховує отримати їх в адміністративних межах відповідно до Конституції Р Ф.
Джерела ЗМІ пояснюють це тим, що у Конституції їхній немає механізму для виходу регіонів зі складу Росії. Тому їм потрібна вся Запорізька та вся Херсонська область. За словами іншого російського чиновника, який анонімно проінформував журналістів, Кремль сподівається, що Вашингтон, можливо, чинитиме тиск на Київ з вимогою повністю вивести війська з чотирьох регіонів. Мовляв, або Трамп вплине на Україну, або Росії порадять вступити в затяжні переговори і паралельно використовувати військову силу для встановлення контролю. Як на мене, зараз це саме і відбувається. А як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Більше деталей про те, як пройшли переговори між США та Україною, а потім з посланцями Кремля у нашому сюжеті.
В аравійській Ер-Ріяді закінчено ще один раунд переговорів. Зустрічі пройшли без жодних сенсацій, а мали скоріше технічний характер. Їхній бекграунд – тридцятиденна тиша на фронті, яку запропонував Вашингтон. Цього разу всі три делегації опинилися в один час і в одному місці, але за загальний стіл так і не сіли.
Проходитимуть непрямі дискусії. Одна група буде в одній кімнаті, а інша в іншій. І вони займатимуться переговорами. Це як човникова дипломатія в одному готелі. Так це і працюватиме. Ми з'ясуємо, які є позиції всіх.
Примеров и подобного переговорного процесса, который уже анонсировал спецпредставитель Трампа по Украине Келлог, достаточно много. Еще во времена Холодной войны такие вот киссинджеровская дипломатия, челночная дипломатия, ее еще называют, довольно часто использовалась в тех конфликтах, где, вот, как опять же, американская сторона выражается, была большая пропасть между сторонами, и нахождение их в одной комнате ни к чему конструктивному любые, любые переговорные инициативы бы не привело.
На окремих зустрічах говорили про деталі припинення вогню, а саме перемир'я у Чорному морі для відновлення морської торгівлі. Також торкнулися паузи в атаках на енергетичні об'єкти та цивільну інфраструктуру. Після п'ятигодинної напруженої дискусії з тридцятихвилинною перервою перший контакт в Ер-Ріяді стався між США та Україною двадцять третього березня. Від України приїхали держсекретар ем зе ес Олександр Карасевич, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич та заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Очолив делегацію міністр оборони Рустем Умеров. Ось що він написав про зустріч.
Розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю.
Це технічні переговори, Переговори зазвичай це не один день, це інколи місяці, а деякі переговори, як близькосхідне врегулювання, воно триває роками. Тому я не хочу тут, щоб ми не зарівнялися, просто маємо розуміти, що зустрічі будуть досить регулярні і не кожна зустріч закінчується публічними заявами, спільними виходами до преси і так далі. З того, що відомо, ця зустріч стосувалася двох тем – це інфраструктури і безпеки судноплавства. І мова йшла про обопільне припинення вогню. Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі та в тому числі річкові об'єкти. Вони не атакують наші об'єкти, наші порти і Херсонські, і Миколаївські, і порти Великої Одеси, що функціонували. Важливо розуміти, що мова йде не тільки про одеські порти, у нас є їх більше, але, на жаль, ситуація така, що вони перебувають під обстрілами. І мова також йде про те, щоб обміняти українських дітей, українських військовополонених, дітей віддати, а не обміняти, а полонених обміняти, і цивільних, які теж перебувають на території держави-окупанта або контрольованих нею територіях, щоб їх повернути в Україну.
За зачиненими дверима і без журналістів у будівлі. Так наступного дня, двадцять четвертого березня, стартували переговори в американців із росіянами. Москва відправила до Саудівської Аравії не найвпливовіших переговорників – сенатора від Сахалінської області Григорія Карасіна та радника директора Еф Ес Бе Сергія Бесіду. Команду США очолили старший директор Ради нацбезпеки Білого дому Ендрю Пік і високопосадовець Держдепартаменту Майкл Ентон.
В нашем же случае все усугубляется тем, что на нас напало государство, которое, ну, по сути, давало нам гарантии безопасности, я имею в виду Российскую Федерацию. И, кстати говоря, то государство, которое обеспечивало нам, опять же, гарантии безопасности и передачу нашего наибольшего милитарного потенциала в Европе как раз той же Российской Федерации, и, самое, наверное, главное, третьего в мире ядерного арсенала как раз той же Российской Федерации. Но мало того, я напомню опять же, что Российская Федерация является членом Радбеза, основного действующего органа Организации Объединенных Наций, решение которого обязательно для исполнения и одновременно с этим наибольшей ядерной страной в мире. Поэтому и настолько тяжело идет переговорный процесс,
А крім усього цього набору, з росіянами пов'язано безліч питань глобальної безпеки.
прежде всего ядерной безопасности, и ресурсная часть Российской Федерации также много кому выгодна. И санкционное давление на Российскую Федерацию выгодно, опять же, прежде всего тому же Китаю, которое получило дешевый и простой доступ к как, как энергетическим, так и просто сырьевым ресурсам Российской Федерации. Поэтому этот клубок, я думаю, что Трамп уже и сам понял, что тот клубок на самом деле не так легко распутать.
Але надія, як то кажуть, помирає останньою. Білий дім прагне перемир'я до Великодня, а Росія, в свою чергу, затягує процес, традиційно порушуючи всі домовленості. Винятком не стала і остання телефонна розмова Трампа та Путіна. Домовившись не бити по енергооб'єктам, росіяни щодня випускають сотні безпілотників.
Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді, абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з одинадцятого березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів.
Шахова партія продовжується. Чи зможе Трамп досягти миру, зупинивши вогонь і Росію, покаже час.
Екс-прокурорку США, яка розслідувала російські злочини, знайшли мертвою. Тіло сорокатрьохрічної Джесіки Абер виявили у її будинку у східному окрузі Вірджинії. Причину та обставини смерті встановить судово-медична експертиза. Ознаки насильницької смерті слідчі не знайшли. Про це пише видання «Нью-Йорк Пост». До своєї відставки в січні Абер вела низку важливих справ. Зокрема, вона розслідувала справу проти керівників компанії L V U International, які контрабандою вивозили до Росії американські технології на суму понад шість мільйонів доларів. Також під її керівництвом двом громадянам Р Ф висунули звинувачення в масштабному кібершахрайстві та відмиванні грошей. Джесіка Абер брала участь у першому кримінальному переслідуванні російських військових за злочини проти громадянина США в Україні. Крім того, вона очолювала також розслідування щодо колишнього аналітика Ц Р У Асіва Рахмана, який злив у Телеграм секретні документи. Вона займала свою посаду чотири роки, починаючи з дві тисячі двадцять першого, а коли крісло в овальному кабінеті зайняв Трамп, подала у відставку. Наступна новина просто фейспалм для американської системи безпеки. Редактор видання The Atlantic випадково став інсайдером надсекретної спецоперації Пентагону. Здавалося б, світ високих технологій і таке можливо лише у фільмі, адже зазвичай для США національна безпека – це справа надсерйозна.
Як розповів сам редактор, керівники нацбезпеки випадково запросили його до секретної групи в месенджері Signal. І не просто так, а в чат, де міністр оборони США Ллойд Гегсет розкрив деталі військових ударів по Ємену за кілька годин до їхнього початку. Журналіст отримав загадковий запит на підключення від користувача Майкла Волца. І враховуючи те, що про що ж йшлося в чаті, він припустив, що Майкл Волц не справжній радник президента США з національної безпеки. Проте, якою ж несподіванкою для нього стало, коли через два дні його додали до групи під назвою «Мала група проксі-хуситів». Уявіть собі здивування, коли в чаті з'являється повідомлення від Майкла Волца, що команда створює принципову групу для координації щодо хуситів, особливо протягом наступних сімдесяти двох годин. А далі справжня бомба. Деталі про пакети зброї, цілі та час майбутніх ударів. Редактор, мабуть, сидів і кліпав очима, думаючи, це що розіграш, чи я випадково став героєм шпигунського роману. Спочатку він дійсно не повірив своїм очам. Це занадто добре, щоб бути правдою, написав він, описуючи це, підозрюючи фейк. Але за кілька годин реальність розставила все на місця. США дійсно завдали ударів по Ємену, і інформація з чату виявилася правдивою до дрібниць. Вже після оприлюднення цього крінжу у ЗМІ Трамп відреагував у своєму стилі. Сказав, що нічого не знав про цю статтю, а витік даних, якщо і відбувся, не міг бути ефективним, адже атака на Ємен була дуже успішною.
Пане президенте, ви відреагували на статтю в The Atlantic про те, що ваші високопосадовці обговорювали секретні матеріали через Signal і залучили їхнього репортера. Яка ваша реакція на це? Я нічого про це не знаю. Я не фанат The Atlantic. Для мене це журнал, що занепадає. Думаю, це не дуже якісний журнал, але я про нього нічого не знаю. Ви кажете, що вони що? Вони використовували Signal для обговорення секретних матеріалів і про що саме? Про що саме? Про що вони говорили? Про хуситів. Хуситів? Ви маєте на увазі атаку на хуситів? Ну, це не могло бути ефективним, бо атака була дуже успішною, це я вам кажу. Я нічого про це не знаю. Ви мені про це вперше кажете.
І в цьому ж закритому чаті глава Пентагону визнав, що важко зрозуміти, як досягти миру в Україні. Про це там не спілкувалися спеціально, Україну згадали побічно. Віце-президент США Джей Ді Венс зазначив, що важко буде пояснити американським виборцям доцільність ударів по хуситам в Ємені. Міністр оборони Піт Гегсет відповів Венсу, написавши, що важко зрозуміти, як будуть розвиватися більшість важливих питань – економіка, мир в Україні, Газа тощо. Глава Пентагону продовжив, що ніхто не знає, хто такі хусити, а тому Білому дому слід зосередитися на провалах Байдена на Близькому Сході та його фінансуванні Ірану.
Коаліція дронів виділила двадцять мільйонів євро на тактичні розвідувальні Б П Л А для Сил оборони України. Про це пише видання «Ле Monde». Поставка дронів запланована на найближчі три місяці. Як зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Чорногоренко, завдяки цим дронам військові можуть розвідувати місцевість та підвищувати ситуаційну обізнаність своїх підрозділів, що важливо для успішних бойових дій. Евросоюз розглядає можливі варіанти створення миротворчих військ, які можна було б розмістити на території України після підписання договору між Україною та Росією про перемир'я. Однією з найактивніших держав у цій тематиці виступає Британія, уряд якої готовий надати миротворців. А ось самі миротворці плани уряду відкинули. Чому ж, розбиралися наші журналісти?
Британські військові розкритикували ініціативу свого прем'єра Кіра Стармера щодо формування коаліції бажаючих для підтримки миру в Україні. Ідею не підтримали джерела та політичні опоненти, які назвали її політичним театром. За словами цілого ряду високопоставлених офіцерів британської армії, Стармер забігає наперед зі своїми планами, пишуть журналісти The Telegraph.
Вот, кстати говоря, позиция Стармера внутри Британии говорит, да, возможно, скажем так, выделить какую-то часть флота в Черноморский бассейн, это еще более-менее плюс-минус приемлемо. Ну и, возможно, помощь украинским миражам и эф шестнадцать будут осуществлять патрулирование воздуха и британские, в том числе, самолеты. Но вот оппозиция Стармера говорит, что вот это реально пока и оправдано, а вот по поводу самого миротворческого контингента задают действительно большие вопросы.
На початку місяця прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що низка країн готова забезпечити дотримання мирної угоди між Україною та Росією. У ЗМІ є інформація, що близько десятка країн, зокрема Велика Британія, Франція, Туреччина, Канада та Австралія, обговорюють плани відправити в Україну до тридцяти тисяч військовослужбовців. Інші країни готові допомогти зброєю та логістикою.
Такая активность как самого Стармера, да, лейбористов, на, по, скажем, поиску новой роли для Британии, восстановлению ее там имперских определенных амбиций, ну и, в принципе, скажем так, сближение с Европой, да, не в экономическом векторе, конечно же, речь не идет про там повторное членство Британии в Европейском Союзе, но довольно прагматичной, прагматичной игры, когда Британия может обеспечить общую координацию, обеспечить разведданные, обеспечить на работу эффективную спецслужбу, а Европа может много чего проплатить в этих контурах общей безопасности, и это, в принципе, сейчас общий интерес м, поскольку а, вызовы э, как раз сейчас, ну, беспрецедентные за всю м, а, историю Европейского Союза как минимум.
Тиждень тому The Times повідомили, що Кір Стармер висловив готовність розмістити війська в Україні на багаторічний термін для запобігання потенційному повторному вторгненню Росії в Україну.
Я думаю, что на самом деле м, инициативы Стармера, инициативы Британии по м, введению контингента Украины м, точно не нравятся а, Российской Федерации. Кстати говоря, они уже не один раз э, говорили, в том числе и Путин, м, про то, что они против а, того, чтобы э, в, в Украине после окончания горячей фазы войны м, были европейские миротворцы. Ну и в том числе, м, э, исходя из этих позиций, в том э, тоже м, э, такие, такие инициативы Стармера про э, европейских миротворцев э, в Украине м, э, неинтересны Соединенным Штатам. Потому что Соединенные Штаты этот, скажем так, вопрос достижения перемирия э, хотят поставить себе политический плюс и ни с кем не делиться.
Чи зможуть миротворчі війська відкривати вогонь у відповідь, якщо Росія порушить свої зобов'язання, поки не ясно. Водночас британський прем'єр додав, що будь-які плани щодо України після припинення вогню вимагатимуть співпраці із США.
В небі над Україною з'явилися дуже дивні, схожі на спіралі знаки. За однією з версій, це викиди палива після польоту ракет. В SpaceX кажуть, що США запустили розвідувальний супутник ен рол шістдесят дев'ять, який, ймовірно, спричинив таке явище в небі. Його також спостерігали жителі Франції, Польщі та Німеччини. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Побачимось вже за дві години. Наступний випуск дивіться о дванадцятій. А поки натисніть лайк під цим відео і залиште коментарі. Дуже вам за це дякую і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!